Хорош.
Друзі, доброго ранку. Сьогодні субота, в нас ранок, я зустрічаємо машинку, зараз буду показувати. Це у нас приїхав Volkswagen I D чотири під замовлення нашого клієнта. двадцять перший рік, стала вона йому двадцять одну п'ятсот. І так, спустили вже машинку. Ось такий красень приїхав до нас з Китаю на класній комплектації. Ціленька. Наш клієнт саме таку хотів і в такому, якщо не помиляюсь, кольорі. У нас тут триста шістдесят камери, панорама присутня. Подивіться, нас зустрічають які коврики блатні, віповські. Подсветка, панорама, антрацит, потолок, салончик кожаний. Та ти що? Гонка, пушка, як каже шеф. Значить, що в нас тут? Пам'яті сидінь. Е, дивіться, тут ще алькантара вставочки є у нас такий салончик класний, комбінований. Подсветка класна така. І проекція, до речі, є.